Планета кіно це щось. Уяви, колись тут жили люди. Цей будинок замалий для мишей і людей водночас. Ще... Отак гарно скажіть. Царівна Люба. Людимося! Який будинок? Це навіть не будинок. Це цілий особняк. Люди войовничі небезпечні істоти. <рес> Та ми знали, що цей день може настати. Ми готувалися до цього і ми готові. <годжені> Боже ні. ні. Наро? Усі готові. народження готові. На різдво. Ми позбудемося цих шкідників. Раз і назавжди. Можна кінця на підлозі, на стрілах, на стінах. Ми зіткнулися з деякими дрібними проблемами з мишами. Так. Я не боюсь мишей? Ні. Хлофік малий. Вони вороги. Зрозуміть все. Не хочуть воювати. Я теж. Лише зіркувати різдво. Я теж. <ривіт> Полювати мишу різдвяна бійка. Довже не вистачить? Я знаю, що роблю, звісно, вистачить. О, ти смілий. Довже не вистачило. Та варто вкоротити. У кінотеатрах на ці свята.